Привіт, ми коледж на Сковороди, 18.
Ласкаво просимо до нашого огляду книги «Парфумер» Патріка Зюскінда. Цей захоплюючий роман, також відомий як «Історія одного вбивці», обіцяє захопити вас з першої ж сторінки.
У тьмяно освітлених вулицях Парижу народився хлопчик на ім'я Жан-Батист Гренуй, покинутий при народженні та вихований у суворих умовах міських нетрів. Єдиною розрадою Гренуя був світ ароматів.
Коли Гренуй подорослішав, одержимість ароматами стала все поглинати. Він навчався у парфумера, навчився мистецтву видобувати аромати з природи та створювати духи незрівнянної краси. Але амбіції головного героя виходили далеко за межі простої майстерності.
Керований невгамовним бажанням досконалості, Гренуй вирушив у темну та заплутану подорож. Він прагнув вловити суть самої краси, перегнати саму душу людства в аромат. Його пошуки привели його на шлях обману, маніпуляцій і, зрештою, вбивства.
З кожною жертвою Гренуй збирав їхній запах, додаючи до своєї колекції інгредієнтів. Проте, незважаючи на зростаючий успіх як парфумера, його все ще переслідувала порожнеча, яку не міг заповнити жоден аромат.
Кульмінаційним поворотом долі одержимості Гренуя призвела до його власного краху. У гонитві за ідеальним ароматом він мимоволі став його жертвою, поглинений самою сутністю, якою він прагнув володіти.
У міру розгортання історії читачі потрапляють у світ інтриг і темряви, де межі між красою та божевіллям стираються. «Парфюмер» Патріка Зюскінда – це нав'язлива історія про одержимість однієї людини ідеєю досконалості та трагічні наслідки, які з цього випливають.
Відкриваємо світ через зарліт!